Привіт! Сьогодні покажу, як я робила ось такого чокера. Він в чорному кольорі, потрібно зробити в червоному. Для роботи нам потрібна атласна стрічка шириною два з половиною сантиметри і довжиною шість з половиною. Я все нарізаю на термоножі. Вам потрібно нарізати. Якщо є термоніж, вона буде зразу опалена, якщо ні, обробити краї. Термоніж можна придбати у мене. Ось так. Сама стрічка вже оброблена. Для подальшої роботи ми загинаємо один кутик, ось, і його складаємо сюди. Загнули. І трішки його припалили. Загинаємо другий кутик, загнули і припалили. Це лицева сторона, це виворотня. Загнули, кутик, припалили. Ось. Для подальшої роботи беремо клей-пістолет. І по колу на кутик приклеюємо наші листочки. Клею небагато, щоб він не вилазив.
Слідкуйте за тим, щоб не було паутинок з клею і щоб все було акуратно. Такого потрібно дванадцять, одинадцять-дванадцять штучок. Я зробила одинадцять, доклею ще дванадцять. Залежно від пишноти вашої троянди, можна і двадцять. В подальшій роботі нам потрібен також клей. Наносимо тонким шаром по самому кантику і починаємо скручувати. В допомогу можна взяти пинцет, я працюю без. І скручуємо, щоб низ був рівненький. Підрівнюємо його, вирівнюємо. Ось це вже наш початок. Ось так. Усі наступні шари повністю. Ось це був попередній.
Трішечки припіднімаю самі хвостики, сам центр рівненько донизу. Бачите? Оці хвостики трішки догори. Це для того, щоб вона як відкривалася уже. Кожен лепесток на попередній заклеюю. Ось. Клей, який є на пальцях, забираєте, щоб він вам не заважав у роботі. Бажано це так не робити. Є для цього пинцет. Ну, так як ми дуже спішимо, як завжди. Ось так. Ось. Де у вас трішечки відклеїлося, є для цього клей. Все можна виправити. Пістолет, якщо дуже-дуже сильно нагрівається, то важко потім застиває клей. Його час від часу можна виключати і потрібно, щоб він не згорів. У мене вже професійний Сігма. Так, мабуть, це сюди я її ще дам.
Ось моя трояндочка готова. Далі мені потрібен кружечок червоного кольору з фетру. Ось мій фетр. Далі я взяла шнурочок довжиною один метр. Зараз я знайду центр. Ось. Це його центр буде. Приклеїла. Далі, не доходячи до краю, наношу клей. Це називається чокер. Ось, чорний. Якщо хочете більший, просто більше лепесточків ззаду даєте. Ще по кругу, по кругу, по кругу, і у вас вийде ось така троянда. Дякую за перегляди, усім гарного дня, до скорих зустрічей!